Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам! Вітаю вас такого чудового лісу. Сьогодні ми шукаємо на австро-угорських і німецьких позиціях Першої світової війни. В основному тут були німці, але й австріяки траплялися. І знахідки тут теж гарні були, але були. Сподіваюся, і сьогодні щось цікаве знайду. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Я вже чекаю, не дочекаюся, поки знайду гарний сигнал. Літали тут в лісі ряшні шрапнельні снаряди. Такі гарнесенькі сигнали біля траншеї. Ось погляньте. Це фрагмент дистанційної трубки. Потужний сигнал, матеріал алюмінію або сплав якийсь. І поряд ще один потужний сигнал. І це ви вже знаєте, що верхів'я дистанційної трубки шрапнельного снаряду. РІА Російської імперської армії. Тут було декілька складових. І ось це зверху було. Ну, тут тільки один такий латунний елемент, все інше алюміній. В німецьких снарядах, дистанційних трубках і залізо було, і латунь, суцільні латунні були, і латунь з алюмінієм, і латунь з цинком. Варіантів було більше. Ну, ось такий перший сигнал. Це дуже добрий сигнал, тому що є надія. Що ж, у мене є наступна цікава знахідка. І погляньте, що це таке у нас? Хто знає? А я знаю. Я знаю, це підножка траншейного щита. Німці, Перша світова. Та ще й такого більш рідкіснішого типу. Квадратна. Ось. І в гарному стані досить. Але ось тут, бачите, вона зламана. Можливо, й тому її викинули. Рідкість на цих позиціях траншейні щити, тому що тут такого фронту потужного не було. Насправді я тут жодного траншейного щита не знаходив. І мене це здивувало. Але добре, що є таке залізяче. Це приємно. Декілька хвилин ходжу і є вже артефакти. Але це така річ, можна знайти всі артефакти за перших півгодини, а потім цілий день ходити і нічого не знайти. Погляньте, лісочок гарнесенький, є траншеї, є поодинокі бліндажі і, головне, є сигнали. Напильник.
Це теж важливий предмет у солдатському побуті. Що ним пиляли, я не знаю, можливо, шипи до підков кінських або ще щось. Ну, я думаю, солдати знали, що ним робили. Серед дрібного сміття, серед консерв і дротиків викопав ось такий трішечки більший сигнал. Артефакт, до речі, тут мені подобається, тому що є такі засмічені плями. Кольорових сигналів небагато, але в цих засмічених плямах дуже часто можна знайти гарні артефакти, які ніхто до того ще не знайшов. Тому що дрібне залізо зазвичай глушить багато сигналів. Ну, нарешті мені пощастило. Ех, погляньте, що знайшов. Я знайшов ключа. Ключа від скрині зі скарбами. <laughs> Ось. Від скрині зі скарбами німецького офіцера. Такий грубенький ключик. 100% до потужної скрині. До речі, люблю ключі знаходити. Одного разу я такого велетенського ключа знайшов, можливо, десь 30 сантиметрів довжини. Не знаю, для чого цей ключ був, але ось такого типу, правда, такий велетенський. Ну, ось цей класичний ключ початку, мабуть, ХХ століття. Гарненька річ, відреставрую. Хочу назбирати дуже багато ключів і зробити таке пано. Ну, сподіваюся, мені вдасться це зробити. Поки що в мене небагато ключів, але ось цей ключик до колекції буде. З глибини дістав, друзі, рештки ось такого німецького казанка. Ну, я навіть його пошкодив, але це вже пізня версія. Ерзац, луджена, не емальована. Ось такий казаночок був. На жаль, був. Колись їх багато знаходили на позиціях. Ну, але зараз зовсім інший час. І вже минули ці фантастичні дні, роки, коли їх було багато і емальовані казанки були. Хоча це досить така непогана знахідка для місцевих жителів, які прочісували ці позиції та будь-які позиції після війни. Вони шукали різний посуд, Сокири, все, що знадобиться на господарстві. А з такого гарнесенького казанка, ну, курей годувати просто ідеально. Сипав трішечки пшениці, і кури собі їдять. Або поїти курей, вони теж можуть з цього пити. Тому різноманітну тару люди забирали, і цілі вони трапляються досить рідко. А ось тарілочки, кришки до казанків, ну це частий гість на позиціях. Часто знаходжу цей предмет на позиціях, а особливо на позиціях Першої світової війни по німцям. І я ще досі не знаю, що це таке. У мене є припущення, що це щось від укупорки снарядів. Ось щось в цьому дусі. Але не факт, не 100%. Хто знає, то напишіть у коментарях. Ну давайте разом розгадаємо загадки історії. Цікаво ж. Ось цікава знахідка. Це наче гудзик, не знаю, як цей тип гудзиків називається. Ну, не гудзик, клепка якась. Ось, бачите, з двох сторін вона пришивалася. Тут навіть ще одиничка є така готична, німецька. Можливо, щось від уніформи. Я цього не знаю, але вона цілесенька в зборі. Погляньте, ще хромовання збереглося. І цікаво, які б тут капена абцайхи не були. Ну, тут в основному німці, то, мабуть, що капення абцайхінів не було б, а жетони були б, або пряги, або пікіля. О, пікіля. Знайти б це, але поки що не щастить. Ось такий артефакт. Кольорових сигналів дуже мало. Якщо знаходжу, то гільзи або шрапнель. І то рідко-рідко. Але заліза багато, залізяче багато, сміття багато, консерви. Вони тут були, вони тут їли, смітили, а ось знахідок небагато загубили. Але я продовжую шукати. Я забрав цього гудзика, провів над землею і чую такий гарнесенький сигнал. І зразу ж під тим гудзиком ще один гудзик. І цього разу класичний. Ось з короною, Прусія, німці, по Першій світовій кітельний гудзик. Матеріал цинк, вушка немає. Ось, бачите. Так що, думаю, і попередній гудзик – це німці. Сидів тут німець і щось загубив. Можливо, ще щось загубив, якісь монетки, або жетона тут залишив, або прягу. Ну, щось, можливо, загубив. Зачіпка є, і зараз довкола пошукаю, можливо, ще щось буде. Ех, це, мабуть, завіс від тої скрині, від якої я сьогодні ключа знайшов.
І погляньте, він такий собі гораний. І що вам скажу, мабуть, всі мої золоті піастри сплавилися. Ну, зараз буду довкола пікати. Знайшов таку плямку між бліндажами, дуже багато сміття, в основному залізо. Знайшов серед сміття декілька гудзиків, але таких не кітельних, звичайних цинкових гудзиків і гільзу. Уявіть собі, гільзу знайшов. Тут на позиціях я вже знайшов чотири гільзи. 4 гільзи. Оце мені щастить. Пошукав я на цій плямці, де знайшов завіса від скрині. І знаєте що? Тут багато сигналів. Я тут знайшов більше сигналів, ніж сьогодні на всіх позиціях. Погляньте, які в мене артефакти. Ось це артефакт такий, не знаю. Від чого він, можливо, від пічки. Ось, або щось в цьому дусі, залізо. Далі знайшов ось замок самий від цього, мабуть, ящика. Ну, але однозначно вам скажу, що ключа я знайшов не від нього. Далі гільзи, навіть патрони Манліхера, все Австрія. Ось як це викопав, подумав, що це якийсь Капенапцайхен, тому що такий сигнал був і так виглядав, наче якийсь прапорець або ще там щось. А це ні. Це мідний поясок, але, бачите, солдати щось вибивали. Хотіли вирізати якийсь квадратик, не знаю для чого. Далі, ну, гільзи, і погляньте, розетка на позиціях, в них ще була електрика і така порцелянова розеточка. Ось. Мідні дротики йшли до неї. Не знаю від чого, чи це силова розетка, чи, можливо, від рації. Уявіть, Перша світова війна, і тут в лісі в них розетки є, електрика. Ну так, ці позиції були з електрикою. Погляньте, срібний гудзик, жартую. Це алюмінієвий гудзик по німцях, ну, думаю, по Першій світовій війні. І ще ось така цікава цинкова кришечка Ернст Коленс. Щось в цьому дусі. Від чого не знаю, але гарно розписана. От, і в принципі поки що все. Але кажу, 10 хвилин і скільки сигналів. Не знаю, чи будуть ще такі плямки, але приємно. Хоча ні кокарди, ні Капена Апцайхена поки що не знайшов. А смітничок, швидше за все, австрійський, тому що тут все, буквально все австрійські гільзи. Погляньте, друзі, копав сигнал і викопав пляшку.
Цікаво, розписана чи ні? Ні, мені не пощастило. Пляшка не розписана, або мінералка, або вино. Але вона є. Це означає, що тут є ще й пляшки. Ось так ось. Ну, потрібно трішечки покопати. Тут не глибоко. Пляшка була на такій глибині. Ну, на штик лопати. Знаєте, накидала таке поверхневе сміття. Але я люблю такі смітнички, тому що в таких смітничках багато цікавого. Ну і, звісно, <laughs> не потрібно глибоко копати. Це теж велетенський плюс. Ну що ж, я не прогадав, коли вирішив декілька разів копнути, тому що пляшечка маленька, але мені здається, що вона розписана. Ось тут наче. Бачите? Ну, а можливо, це місце під етикетку. Ну, момент істини. Ех, здається, це місце під етикетку. Так, вона не розписана. Ех. Чесно, я більше думав, що вона розписана. Аптечна, але якась така буде цікавіша розписана. Ну, але і на цьому плюс, бачите, тут є сміття. Це вже добре. Ось. Така у нас пляшечка. Тут складаю свої знахідки. Ще батарейки викопав. Ось. Від ліхтарика. І ось тут от, від ящика ручку. Бачите? Продовжую перекопувати це все. Пісочок не глибоко можна копати. Пляшок більше не було, я вже перекопав цю ділянку, одні консерви, навіть битого скла не було. Просто дві пляшки між консерв, ну це класика. І це добре. Продовжую ходити довкола, тільки збільшив радіус, гарнесенький сигнальчик. І тут ось така річ. Був якийсь виріб, можливо, фрагмент фурнітури, але зламаний. Не знаю, від чого це. Частинка капена Абцайхена. Я, звичайно, жартую. Ну, але щось було унікальне. Ну що ж, перша на сьогодні монетка якась велика. Ось тут відбиточок такий. І ось тут в грудочці. Люблю витягувати все з грудочки. Хоп. А, бачу совок. 5 копеек. 54-го року. Алюмінієва бронза.
Ну, ось такий совок. Не знаю, хто загубив, можливо, лісник якийсь. Або ще хтось. Ну, не у війну вона загублена. Не буду її чистити. Всі ви знаєте, як виглядають 5 копійок 1954 року. Ну що ж, друзі, трішечки покопав, відпочив, і це вже добре. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. А якщо вам подобається реставрація старої хати дерев'яної в Карпатах, то підписуйтесь на мій другий канал Боржавія. Посилання я залишу в описі до відео і в закріпленому коментарі. Також там ви знайдете посилання на збір для Другої Галицької бригади Національної гвардії України на FPV дрони. Долучайтеся. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!